Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Знімемо для вас сьогодні коротенький відеоогляд з майданчику, який знаходиться в місті Рівне. І, власне, зіркою нашого сьогоднішнього відео буде цей малючок Mitsubishi MTx245. Тракторець має 24 кінські сили та дизельний трисиліндровий двигун об'ємом 1,2 літри. Подивимося, що у нас тут по функціоналу. КПП механіка на 4 швидкості реверсивна. По праву сторону важіль для регулювання висоти задньої трьохточкової навіски, вал відбору потужності на 3 швидкості вперед та одну назад, блокування осьового диференціалу, вімкнення переднього моста та повишені й понижені передачі. Гідропідсилювач керма присутній, ручний газ, оберт на місці, стоянкове гальмо та напрацювання тут 1504 мотогодини. По комплектації присутня дуга безпеки та ґрунтофреза, в якої робоча ширина 150 см. Ножі ще мають дуже і дуже хороший стан. Є третя точка кріплення та бачимо проста механічна гідравліка. По шинам одразу давайте подивимося. Шини мають доволі хороший стан. Це є Bridgestone. Розмір задніх 9,5 на 22, а розмір передніх шин 6 на 14. Одразу по дисках давайте подивимося рік випуску. 93-й рік, 9 місяць. Вага такого красення складає 850 кг без ґрунтофрези. А, так, давайте ще скажу по колії. Передня колія має розмір 98 см у вузькому положенні та 1,10 м в широкому. Задня колія має ж розмір 88 см та збільшити її можна до метру. І вартість такого тракторця з ґрунтофрезою в комплекті всього-навсього 6300 умовних одиниць на нашому майданчику. Кого він зацікавив або бажаєте придбати, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. А ще краще приїжджайте для тест-драйву до нас на майданчик, який знаходиться в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!